Друзі, мабуть, багато з вас хоч раз у житті варили мівіну. Але чи варили ви хоч раз ось так?
Що вже викурив?
Дуже цікавий спосіб, забавний такий собі.
Мені вже на
І дійсно він працює. Дивіться самі. Через короткий час вода починає закипати. Паралельно ми підігріли щось там добре в консерві, а вода вже добряче закипіла. І ось зустрічайте нашого кухаря.
Так ми варимо мівіну. Пан Борода, бля, великий спеціаліст, страшний спеціаліст.
Аж страшно такий спеціаліст. Аж самому страшно. Отак і виживає армія.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і ставте лайки. Все буде Україна!